Так, друзья, всем привет. Начали закривати ми влагу. Це тут кусок той, що біля башні, ну, тракторна бригада була. Вже почти закон, ну, закончив. Обходю края, зараз чотири круга треба зробити, наверное. Вже трактор так сильно не просідає, як тут було. Нормально вже йде. Не, ну, не утрамбовує землю. Культивував по діагоналі. То, що плуг вже не докидав трохи. От. Ну, получається, я вам скажу, непогано. Сильно не глублю плуг і не приподнімаю на поворотах. Ну, як обходю края. А як їздив, то приподнімав. Ну, так воно получається. Ну, зніму стекла грязі трохи. Отак воно. Зараз круг обійду, покажу снаружи, як воно виходить і що. Ну, видно. Це ж, мабуть, оставлялося, то що я йшов підряд на розворотах. І тепер трошки кидає, звісно, ну, перша культивація, ну, закрить влагу, а вже буде друга і третя, вже буде легше. Почали трошки тут по місту кусочки позакривати. Ну, нормально получается, хорошо. Грудки немає. Іде непогано. Бачите, поставив, щоб вже чотири ж круга треба хоча б зробити. Ну, йде непогано. Отак ззаді воно. Ну, зараз дойду і тоді включуся вже, як покажу, що воно себе представляє. Так, вийшов. Це в нас тут, а там, де ми колеса пробивали. Вийшов зараз. Поставлю камінь. Де воно тут було, йомай?
Це ж так. А, ось все воно. Ось все, бачите? Отака фігня. Надо витягнути, буде ось два прута. Отак от. Камушок положили. І все. Так, бо він зараз буде обходити сюди. Надо оце от, откинуть, то що трохи культиватором зацепив. Там з краю воно чи одламалося. Не знаю. Трошки далі зараз викину сюди. Вот так от. Ну а так. Вроді би непогано воно його. Ну ось картина. Все хорошо. Це бачите, сухе. Ну, не видно, що воно колії там, ось бачите. Отаке тут. Я ж кажу, скільки не пахаємо, не культивіруємо, це металолому тут, звісно, валом. Ну а так, отак воно виходить. Йдемо по діагоналі, брав не сильно здорову і не впоперек, а трошки діагональ і поперек. Бачите. Я ж кажу, що тут металолому співай тільки собирать. Тут ще він не культивірував. Небагато, звісно. Ну а валяється. Бо в нас тут і металісти там копали, понакапували ям. Ну, ми не бачили, коли копали. Бо вони ж копають і ніхто не загортає. Викопав гайку і поставив яму в коліна. Ну, це таке. Бачите, це що я прошлий раз тоді трохи собирав. <laughs> Зараз він буде сюди перти. Края обходить, кидає, звісно, ну. Ну а що поделать? Потихоньку, потихоньку. Так воно получается.
Ніяк не возьмемося вирвати оцей кущ, ну а надо. Бо, ну, блін, а об'їжджати його постійно, не розвернуться нічого. А буде смикнути його. І поперся. Ну, нормально йде. Уже земля не така, що ліпить. Ну, як ліпить, вона то ліпиться. Ну, уже трактор не угрюзає туди. Ось, бачите, яка земля ліпиться, да. Но розсипчаста. Ні, ну як зжать, конечно, то. А так, вроді би непогано. Це ж, бачите, оце остає, осталося трохи. Оце тут, я ж кажу, щебінь, отсев. А там вообще щебінь і граніт. Сажалка кинула. Якщо дощі були, сразу раз і б зійшло. Ось очки, бачите? Отакі приколяси. Ну, нормально. Вже почали закривати влагу. Вже пора би. Сьогодні у нас третє марта. третє марта ми вже почали підзакривати влагу. Ну, це ми закриваємо, що тут близько. Ну, потім поїдемо там на дальні теж кусочки і у нас небагато в цьому году буде. Подсолнуха, то що і пшениця ж є. Ну, а так робимо. Така погода, щось непонятно, чи на дощ, чи на сніг. Непонятно, що воно буде. Ну, потихеньку печемо. Печемо на старому тракторі. Новий, я ж кажу, ще обкатка трохи треба дойти. Бачите, пружини, ну, шплінт. Этот. Обкатку ще ж не, не пройшли, то поки місь на старому печемо. От такі діла. Тут була раніше тракторна бригада, бо тут, ось, бачите, плити. Ось. Тут плити. Була, мабуть, яма, де ремонтувалися. Тут був ось пісок, ну, разне. Ну, а нормально. Все. Тут хорошо був, був подсолнух, опять буде подсолнух по подсолнуху, то що є, не можна було б і пшеницю посіяти. Ну, ми і так собираємо кожен год. Ну, отакі ось подарки є. Ось очки. Такий спіймати і все.
А так, пече потихеньку. Земля така, ух, ну, пушиста, хороша. Сильно він не газує на краях, коли, ну, поперек, то що кидає. Перша культивація. З передком, то що ну не, повер... не поворачує, якщо без передка. Суне його. А так. Культиватор не забиває по палкам, бо там писали, чи кучі будуть забивати культиватор. Ні. Все нормально. Перша культивація. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.